До тебе, Україно, струна моя перша озветься. Саме так урочисто і велелюдно в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника відзначили сто сорокаріччя від дня народження славної української поетеси Лесі Українки. Організували дійство управління освіти і науки та Прикарпатський університет спільно з Інститутом мистецтв.
Розмаїта народна пісня, передзвін поетичного слова Лесі Українки, роздуми сучасників про велич і значимість її літературно-фольклорної спадщини визначили суть літературного свята. Геній Лесі Українки розкривається перед світом насамперед у високохудожньому звучанні національної ідеї, гарячій любові до рідного краю, яка полягала в обороні прав народу до незалежного національного і державного життя. Цю ідею протягом двох годин доносили до глядача зі сцени студенти Інституту мистецтв та педагоги і учні шкіл.
Народ шукає в геніях себе. І саме її ім'я Леся, Олеся, і її псевдонім Українка. Він все-таки значив багато.
Леся Українка буде актуальною у всі часи для всіх українців, адже сила її духу, сила її розуму і сила її поезії завжди кликати, кли, буде кликати нас до кращого життя, адже найгеніальніше вона сказала такими рядками: «Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя». Отже, працюємо заради України, і це найкращий подарунок для вшанування нашої геніальної поетеси.
Леся Українка належить до митців, які пережили свій час. Вона є символом мужності, стійкості і незалежності людського духу. Свято «До тебе, Україно, струна моя перша озветься» вдалося, впевнені його організатори, і заслуга в цьому постановників та виконавців дійства.